Більш-менш розвиднилось. Ну, ще трошки. По чуть-чуть. Не все ж таки тузиків ловить, так? Ти чого не спиш? А, де стоїть? Як же я взяти? Підсака у мене нема. Рак погриз. Ай да мепс. Покльовка бешена. Він на тебе пливе. Попрощайся з глядачами. Прощайся.
Если на ото сухое дерево.
Та буде, буде, отуда повернеш. Ого. Кидаєш. Сразу накручуй, накручуй, накручуй.
Я не буду кліпсуватися.
Не кліпсуй.
Ой, а тепер, будь ласка, мені ящичок. Я не хотіла б дальше вперед.
Друзі, вітаємо всіх прихильників рибалки на нашому каналі. Рибу ловити будемо сьогодні різну. Ну, по-перше, це короп. По-друге, карась. Світа вже сидить воно з фідерком. Окрім того, хочу спробувати половити плотву на фідер. Кажуть, що вона тут є, але нам не попадалась. Ну, ось якось так. Дуже в нас похолодало. Вночі майже доходить до нуля. 4 дні дощило. Сьогодні це перший день, так що більш-менш розвиднилось. Хоча хмарами небо затягнуте, ну хоч дощу вже нема. Для коропа, я сказав би, погода непогана. Так що надія є, збираємо оснащення, пробуємо. Прикормочка сьогодні в мене горох, тигровий горіх, засипав сипухою і залив кукурудзяним ліквідом. От таке. Коропа ловимо ми на флет-годівнички в якості принади на флет. Сьогодні буду використовувати пелець. Пелець 2-3 мм. Один буде з рибним смаком, другий зі смаком кукурудзи. Ось я взяв такі дві ємності. Вони вже в мене відкриті, я вже користувався. Насипаємо одна, ну, ще трошки. І смак кукурудзи. Тепер треба оцей пелець залити водою, але не просто водою, а я трошки добавлю сюди ось такого кукурузного ліквіду КСЛ. Ось таку добавимо. Розмішаємо черетинкою тут, щоб було смачніше.
Робимо раз. Треба, щоб все покрилось водою. Отако. Робимо два. І заливаємо. Добавимо водички. Я колись вам показував. Хто не бачив, розкажу. Треба запам'ятати дві цифри 2 і 20. Тобто на 2 хвилини ми заливаємо водою. Через 2 хвилини воду зливаємо і залишаємо на 20 хвилин настоюватися. Отже, час пішов, 2 хвилини пройшло. Цю я залив першу. Накриваємо так кришечкою і зливаємо водичку. Все. І тут так само. Закриваємо кришкою, робимо такий невеличкий отвір і зливаємо. Водичку зливаємо всю і так гарненько, гарненько перемішати. І от в такому вигляді залишаємо ще на 20 хвилин до готовності. За ці 20 хвилин можна зібрати оснащення, зробити насадки. Ну, якщо у вас все готово, то можна налити по чуть-чуть. Заряджаємо наші годівнички. Сьогодні зібрались на риболовлю. Вийшов така холодина, понадівав на себе. А тепер, бачите, дивлюсь, що сонце починає потроху виходити. І думаю, що жарко мені буде. Така вона осінь. То жарко, то холодно, ночі холодні, а днем може бути і спекотно навіть. Той раз були, я ловив на горох постійно. Ну, ні однієї толкової риби в нас не клюнуло. Дві двушечки, то і все. Сьогодні хочу попробувати щось таке більш-менш посерйозній.
Не все ж таки тузиків ловить, так? Да, погодка сьогодні нельотна. Скажімо так, як тут наш горошок поживає. Ну, але дехто літає. Але так, не високо. Так що, якщо захотіти, можна порибалити і в таку погоду. Перевіряємо, як будуть стоять наші насадочки. Чудово. Тигровий горіх стоїть. Так, а ця варенка. Та, супер. Все стоїть чудово. Так, 20 хвилин пройшло, навіть більше. Будемо ставити пелець на годівнички. О, який чудовий, то що треба. Забиваємо форму. Трошки, трошки перетрамбовуємо. Так. І запресовуємо годівничку. Є таке діло. І отак от трошки зачепимо сюди гачка. Все. Ну і так далі. З цього краю дві поставлю на кукурудзяний пелець, а з того краю на крильовий. Ось така цукерочка. Заправляємо в корабель. Оп, поїхали. Опа. Вудочки завезені, можна трошки розслабитись. Ти чого не спиш? Вже прийшла.
Завтрак уже.
Зранку пораньше. Завтракать пора, да? Ну да, розумію.
Рак погриз насадку. Інтересно, вночі, де були попапи, пооб'їдав рак. Горох не трогає. Зараз поставлю ще горох. Там, де були попапи. Але покльовочок не було. Що, снідать будеш? Що таке?
Я?
<laughs> Та не ти ось. Бач, проси.
Я буду.
Вислужується, бач, на задніх лапах тут. Да? Ти красива?
Мені не надо вставати на задню.
Красиво. А, де стоїть? <laughs> Просто їсти, ти бачиш, як вона.
Конечно.
Давай, давай. Ну, да, так ще тільки що стояла. Не наїлась, да? Бункер вилизуєш. <laughs> Все вилизала. Смачний горох, да? А тобі ще. Пройшла доба, друзі, як ми на водоймі. Не повірите, покльовок і не бачили. Хоча ні, у Світи на фідер було дві покльовки, але нічого не витягнуло. На карповики нічого. Чогось я думав, що після дощу короп повинен був клювати, але бачите, що все якось пішло не так. Ну ладно, то короп, навіть карась не клює. Скільки були, то карася ловили тут непогано, а це бачите, що. Сьогодні хмарно, все небо затягнуте. Трошки сонечко виглядає. Дождю вроді б то не буде. Така погода. Холодна, вітер. Ну і кльову нема. Собачка ось тільки розвліка ходить у нас. Ні, ну і карась не клює, це взагалі щось неймовірне. От такі сумні пироги. Отже, нікуди поки що ми не спішимо, поки що ловимо. Ну, сонечко вилізло, може щось. Може трошки розпогодиться, може щось поміняється. Почекаємо. А взагалі так приємно посидіти на водоймі, подихати вітерцем. Ну що, підемо і спитаємо Мепса. І спитаємо Мепса.
Ось так працює. Зі мною напарник, бачите? Чи то напарниця. Ну що, попробуємо тут. Така кладочка непогана. Щось є, друзі, щось є. Ух ти! Дивіться. Дивіться, який судак. Оце да. Так, як же я взяти? Підсака у мене нема. Що, прийдеться так тягнути? Тихо, тихо, тихо. Опа! Оце да. Оце судачила. Дивіться, який. Не знаю, скільки тут, ну. Оце судачок. Айда мепс. Бачите, тут хорошо такий бережок, тут усе в деревах. І кладки там. Літом, мабуть, дуже тут добре. Я зараз тобі дам. Мепс четверочка спрацювала. Це ж надо, з другого закиду попався судачок. Бека. Яка покльовка бешена.
Впирається.
Є?
Може, це этот.
Хто? Коробчук?
Гарба. О, да.
Зараз подивимося. Да,
Глянь.
щось є. Бачите, як фідером.
Не надо. Не надо.
Сніговичок наш. Сніговичок наш. Давай, може, отсюда я візьму, бо там мелко.
Вже нема. Вже нема, да?
Нема. А що ж таке? Зійшов? Тю.
Ти бачиш?
Диви, диви, диви. Провисла, мабуть. Він на тебе пливе.
Глянь. Тяни.
Тяни.
Ну, щось є, ну знову.
Крутиш, крутиш.
Все, нема.
Що, зійшов?
Да. Впирався.
А чого ти не ставиш оту?
Ну, я ж цю закинула, думаю, хай вже відстоїть. Ну, прям так, знаєш, хорошо упиралась.
Ні, ну хороша покльовка така була. І пішов на берег.
Ну так а тяни на берег і що?
Пішов на берег і нема.
Маленькі гачки сьогодні, да?
Угу. Та не бійся, йди, іди, іди. Хороша, йди, іди, погладю.
Це не напарник.
Знайшли сьогодні таку напарницю на рибалки. Охороняла з нами ставок сьогодні вночі, бігала зі мною рядом. Все? Будеш нас чекати? Чекати будеш? Будеш чекати, будеш чекати. Так, ну все, попрощайся з глядачами. Прощайся. Ну що ж, друзі, отака рибалка. Риби нема, якщо не рахувати судачка. Ні коропа, ні карася. Буває і таке. Приїдемо, коли восстановиться погода. Ну а зараз збираємося додому потихеньку. Якогось ролика зняли, дома подивлюсь, що вийде, чи варто виставляти, чи ні. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!